Добрий день! Розпочинаємо заняття з рухової активності. Ходьба по колу. Ручки на пояс, пішли повільним. Переходимо на носочки і між предметами. Ручки в сторони ставимо, піднімаємо високо ніжку, переступаємо предмети. Високо ніжку, голівка дивиться вперед. Зігнули ручки в ліктях і побігли повільним темпом. По колу біжимо, дихаємо носом, видихаємо через ротик, не забуваємо. Для ускладнення між предметами побігли. Побігли по колу, але за сигналом будемо повертатися в зворотній бік. Зупиняємося на місцях, врівноважуємо дихання, вдихнули глибоко, видихнули, вдихнули, видихнули, ще один раз, вдихнули, видихнули. Перша вправа. Руки на поясі, ніжки стоять разом. Голівка вперед-назад, вправо почали. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Наступна вправа, руки опущені вниз, плечиками будемо ковзати, як на вагончики. Вправо-вліво нахили тулуба. Почали 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Наступна вправа. Руки вперед, вгору, в сторону вниз. Основна стійка, ніжки нарізно. Вправо почали. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Наступна вправа. Ривки руками. Руки перед груддю. Ніжки нарізно. З поворотом тулуба вправо та вліво вправо. Почали. На 2. 1, 2. Повертаємо. 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Дуже добре, молодці. Руки на пояс. Нахили тулуба вперед, назад, вправо почали. 1, назад, 2. Вперед, назад, вперед, назад, вперед, назад. Ніжки разом, присідання, наступна вправа. Вправо починай. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І врівноважуємо дихання. Вдихнули глибоко. Видихнули. І ще вдихнули глибоко носиком. Видихнули. Ще вдихнули. Видихнули. Вправа. Ходьба по мотузці з м'ячем. На кожен крок ми м'ячик піднімаємо перед собою. Будь ласка. Вправа метання м'яча в ціль. Для цього вам потрібна якась ціль, яку ви знайдете в парку або вдома. І для цього м'ячик. Відміряємо від цілі метра два. Дитина стає навпроти цілі і з-за голови вона метає двома ручками і старається попасти в ціль. Ось так. Молодці! З вами пригадаємо гру «Знайди предмет і промовчи». Пам'ятаєте? Закривайте очі.
Пам'ятаємо.
Закривайте очі. Відкриваємо очі, шукаємо предмет. Так, будьте уважні. Так. Угу. Так. Правильно, звісно, всі були молодці, але перша знайшла предмет і промовчала Лілія Олександрівна. Дякую велике, до нових зустрічей!